Все, меду на ціни на мед немає. Сьогодні в нас дощ паде, погода погана, переїжджаю я в Америку, там ліпша ціна і буде ліпше може. Їду зараз шукати тучки і bye-bye Канада. Не знаю, чи можна знімати, чи не можна. Напевно, що не можна. Я так трішки. Ось бачимо, американський прапор вже є. Кордон. Ось і все. Дві хвилини і я тут. Просто взяли паспорт, запиталися, чого їду. І на тому кінець. Навіть дві хвилини я не стояв. Знімати не знімав, бо я не знаю, можна, не можна, але то таке. Ось і все. Ми вже в Америці. Норт Дакота. Звичайно, це все були жарти. Я просто їхав забрати посилку. Просто так було швидше. Ніби вони мені вислали додому, то було б тут є зразу за, за границею через хвилину, навіть менше. Таке місце, де можна відправити собі по Америці, просто поїхати забрати на другу сторону Америку мотор до конвеєра. Бо полетів. Вже старому сорок років, так що пора нового. Ну, на тому дякую.